Скажіть, чи було у вас таке, що аромат раптом переніс вас у минуле? Дивіться, дитячі спогади тісно пов'язані з ароматами. І сьогодні я розповім вам про парфуми, які можуть перенести вас у безтурботні, щасливі миті. Тож, будь ласка, продовжуйте перегляд, щоб дізнатися про них побільше. Не забудьте підписатися на мій канал та залиште під цим відео величезну вподобайку, а в описі до нього ви знайдете більш корисну інформацію. Тож, будь ласка, передивіться і давайте розпочинаємо. І я хочу одразу почати з запаху домашньої випічки. Що може бути кращим за аромат домашньої випічки? Теплий, солодкий, з нотками ванілі, мигдалю та кориці. Це запах затишку, сімейних традицій і турботи. І тому я порекомендувала вам аромат Дженні від бренду SORADORA. Це справжній аромат свіжевипічених тістечок, який огортує теплом, приємними спогадами. І це дуже небанальний, майже їстівний гурманський парфум. Зараз вони неймовірно популярні, дуже високої якості. Тому якщо ви полюбляєте або реалістичні гурманські парфуми, або ваніль, або ви просто сумуєте за ароматом свіжевипіченого яблуневого пиріга, вам треба його спробувати. Я впевнена, ви будете у захваті, бо він дуже довго тримається і має дуже огортуючий, теплий, солодкий, але не набридливий шлейф. Вау, від нього неможливо відірватися. Пам'ятаєте, як в дитинстві ми могли годинами грати на свіжому повітрі, бігати босоніж по м'якій траві і просто насолоджуватися свободою? Я нещодавно вийшла на природу, і знаєте, ми усі зараз в телефонах, і у нас якось відбувається або розфокус, або фокусування на прям одній точці. І коли ти можеш подивитися на природу, можливо, постежити за пташками, або розгледіти неймовірні візерунки на листі, або навіть пелюстках різних квітів. Це так цікаво, спробуйте просто вийти і погуляти на природі. А якщо ви хочете аромат щойно скошеної трави у флаконі, один з найкращих і найсильніших дитячих спогадів, то я б вам порекомендувала ось цей парфум Time Lapse від бренду Pictor, який ідеально передає цю миттєвість. Це свіжі зелені ноти, чисте повітря та відчуття безтурботного дитинства, коли ми дуже довго грали на вулиці. І тут передано те відчуття, коли сонечко нагрівається прямо на вашій шкірі. Це неймовірно і точно варто спробувати, якщо ви сумуєте за цим відчуттям. Особливо зараз, коли ми усі або в офісах, або просто не так часто буваємо на природі. Ну а наступний, більш ніжний, чистий та затишний аромат – це дитяча присипка, яка викликає відчуття безпеки та спокою. І я б вам порекомендувала ось цей парфум Tardes від бренду Carner Barcelona, бо це поєднання мигдалю, мускусу та геліотропу, що огортує теплом та спогадами про дитинство, бо це аромат затишку і для мене, моєї мами. Тут є навіть додавання чогось такого пудрового і навіть трішки косметичного. Тож, якщо ви полюбляєте такі нюанси в парфумерії, то я вам його точно раджу. Ви навіть можете створити його своїм парфумерним я, бо він дуже впізнаваний. А ось якщо смак вашого дитинства пов'язаний зі свіжими ягодами, пам'ятаєте, як в дитинстві на канікулах ми могли влітку десь, можливо, у бабусі або просто на природі грати в кущах, збирати якісь фрукти з дерева або навіть рвати малину прямо з цих кущів, липкі пальці, безтурботні дні і навіть рот, який обмазаний або шовковицею, або іншими ягодами. Ну, дивіться, Invisible Desire від Corelle – це взагалі моє відкриття цього року, бо цей аромат поєднує стиглі червоні ягоди і сонячне тепло. В ньому є щось ностальгічне. Мені здається, такі парфуми були популярні в моєму дитинстві, тому він мені дуже-дуже подобається. І я теж впевнена, що багатьом він зайде, особисто, якщо ви полюбляєте фруктові аромати з ягодними акцентами, то це must try. А якщо ви любите більш насичені, солодкі аромати, дивіться, коли я була малою, обожнювала йти в магазин і вибирати різне морозиво. І в саме такому стилі кремовому, дуже насиченому, не начебто вершковий пломбір, ось цей парфум Four від бренду Velgis. Боже, я в нього закохалася з першого ж разу. Знаєте, в чому тут фішка? Бо на старті там є якась зелена нотка, і він створює відчуття свіжості, хоча він запудрюється і стає більш солодким в базі. Тому якщо ви полюбляєте начебто, знаєте, такий шматочок морозива, який тане у роті, я вам його дуже-дуже раджу. Це нове моє відкриття, яке мені дуже подобається. Я його зараз не можу перестати носити. І якщо ви полюбляєте гурманіку так само, як і я, впевнена, що вам зайде. А якщо ви навпаки надаєте перевагу свіжим парфумам, ну пам'ятаєте, як приємно було зануритися у свіжу постіль, тільки но постелену.
Ось аромат Blanche від Byredo, він досить популярний. Якщо ви досі з ним не знайомі, вам треба, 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 треба його затестити, особливо, якщо ви полюбляєте такі чисті елементи в парфумерії. Мені він взагалі нагадує з дитинства а, таку, такий спогад, коли моя бабуся випрала білизну і розвісила на свіжому повітрі взимку, що вона аж стала такою хрусткою і задеревеніла. Цей аромат точно подарує вам відчуття свіжості. Він м'який, не начебто випран, свіже випрані простирадла, і він дуже-дуже носибельний. З ним легко в повсякденні, тож це їх бестселер, зрозуміло чому. Ну, а ось наступний парфум більш такий, я б сказала, ну, можливо, навіть містичний, бо він про вогнище та підсмажені зефіри, літні вечори, біля вогню, запах диму та карамелізованих зефірів. Якщо вам подобаються такі асоціації, можливо, з вашим дитинством, коли ви були або на турбазі, я пам'ятаю, або, можливо, навіть в таборі. Це не мій улюблений спогад дитинства, але якщо ви, вам подобається ідея поєднання ванілі з димними ароматами, то саме так звучить ось цей парфум від бренду Unique під назвою Mashumaru. Я пам'ятаю, що була в шоці, коли його затестила, бо тут є аромат такої солодкої підсмаженої карамелі і чогось ще містичного, що можна відчути увечері, влітку, біля вогню. А ось наступний аромат про тепле молоко і печиво. Знаєте, перед сном дуже приємно випити щось тепленьке з печивом. Я не фанат молока, як такого, але обожнюю лактонні елементи в парфумерії. І ви знаєте, це така дуже заспокійлива традиція для дітей. І якщо ви шукаєте це відчуття, але в парфумі, то я б вам порадила ось цей аромат Condensed Milk and Nutty Cookie від бренду Fantasy Community Perfumes. Вони взагалі з Техасу. Я люблю про них розповідати, бо в Україні є їх представництво. Ці парфуми недорогі і вони довго тримаються, вони супер класно шлейфять. І якщо вам подобаються аромати лактонні, молочні, тут ви можете відчути а, цей от справді нотку вершків. Я б навіть сказала, це не просто молоко, а як тут і зазначено, це саме згущене молоко, воно більш насичене, більш потужне, солодке, і тут є відчуття цукру і горіхового печива. Якщо ви полюбляєте аромати в стилі б'янко-латте, Я впевнена, що він вам зайде на ура, але він набагато дешевший. Тож, будь ласка, затестьте всі парфуми цього бренду, в них є семпли, тож відвідайте вебсайт, і я впевнена, ви знайдете для себе улюблений. А наступний, останній парфум сьогодні нагадує запах дощу. Я, мені здається, що це також, знаєте, така більш атмосферна асоціація з дитинством, аромат, коли ти знаходишся вдома і просто можеш спостерігати за дощем, або, можливо, коли ти на вулиці стрибаєш по калюжах, ось аромати чистоти, коли ось ці краплі дощу падають на землю, і він холодний, водянистий. І я б вам порекомендувала парфум Aurora від бренду Par Charles Wong, бо він має такі акватичні елементи, і зелені, і він не начебто в стилі дев'яностих. Якщо ви полюбляєте такі майже прозорі акватичні аромати, але не в такому морському стилі, а просто водянисті, то я впевнена, ця свіжість в дощу у флаконі вам точно сподобається. Але ви ж знаєте, аромати – це машина часу, що переносить нас у найтепліші миті нашого життя. Тож напишіть, будь ласка, який у вас найулюбленіший спогад з дитинства, який би ви парфум хотіли з ним і що ви шукаєте. Якщо, можливо, вам це відео сподобалося, було корисним, то, будь ласка, залиште під ним величезну вподобайку і підпишіться на мій канал. А якщо у вас залишилося питання, я з задоволенням на них відповім, бо зворотній зв'язок з вами мені дуже важливий. Тож, будь ласка, залишайте запити по наступному контенту у коментарях і розповідайте історії з вашого дитинства. Також, будь ласка, залишайтеся позитивними в цей непростий час, донатьте на З С У, тримайтеся разом, не дивіться занадто багато негативного і особисто я бажаю вам триматися подалі зараз від політичних новин, бо є багато спекуляцій. Краще якийсь позитивний і більш надихаючий контент. Сподіваюся, саме таким видалося це відео. Якщо хочете ще більше новин від мене, то можете слідкувати за мною в соціальних мережах. І якщо вам сподобався якийсь з сьогоднішніх ароматів, деякі з них ви можете придбати з моїми знижками, тож, будь ласка, передивіться в описі усю корисну інформацію. І на цьому все. Бажаю вам гарного дня. Слава Україні! Па-па!